Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran R-Line, <clears throat> принаймні зовнішній точно. Значить, 18 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Значить, після повного ТО є <clears throat> чеки сервісного обслуговування тут в Німеччині. Ціна 19 900 доларів, ось контакти. Кого цікавить такий автомобіль, покажу по салону. Звичайно, клімат-контроль. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, по автомобілю. 2007 рік випуску, 1,6 бензин, 215 пробігу, ціна 5650 доларів. Є два контакти до власника. Салон звичайний. Кондиціонер присутній на дисках. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 18 рік, 1,5 дизель, 160 пробігу. Автомобіль в рідній фарбі з автоматичною коробкою, 7 місць, 7800 ціна, контакти фіксую. На гарних оригінальних дисках. Комбінований салон, клімат, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Я покажу ще один варіант поруч в синьому кольорі. 18 рік, 1,5 дизель, 198 пробігу, ціна 16 500. Без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний, контакти є.
Так. Салон комбінований, коробка механічна. Volkswagen Touran. 11 рік випуску, 1,6 дизель, семимісний автомобіль. Тут контакти до власника. В рідній фарбі, ціна 10 550. Коробка автоматична, є клімат-контроль, підігріви, форкоп та парктроніки. Opel Meriva рідко зустрічаємо. Так, багато цінників, котрі від неї так і не зрозуміло. Ford C-Max. Мабуть, тут потрібно уточняти. 6500 доларів. Отут так, Opel Meriva B. 11 рік, 1,3 дизель, 240 пробігу. Тут контакт для уточнення інформації, ціна 6500 доларів. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Значить, по опису це 16 рік, 1,5 дизель, 116 пробігу. Ціна 12 тисяч доларів. Контакти ось тут зафіксовано. Щоб по салону. Салон на тканині, є клімат-контроль. Парктроніки є. Автомобіль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. 13 рік випуску, 1,6 дизель на 77 кВт, 220 пробігу. Ціна 11 700. Контакти є. Є сервісна книга. Коробка автоматична. Так, вибачаюсь. Так, салон на тканині. Є клімат-контроль та підігріви сидінь. Ford C-Max. 9 рік випуску, 1,6 дизель, комплектація Titanium, 236 пробігу, в заводському окрасі. Є двохзонний клімат-контроль, електролюк, передні та задні парктроніки, шкірне мультикермо, є форкоп. 6950 ціна за автомобіль і контакти є. На оригінальних дисках Titanium.
Клімат-контроль. <clears throat> Більше інформації уточнюйте. Seat Alhambra. 2004 рік, 2.0 газ бензин, ціна 5350. Контакти ось тут. Практично не зустрічаємо на авторинку. Багато хто любить такі шарани, Seat. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель на 81 кВт, 287 пробігу, ціна 10 550. Контакти є. Є сервісні документи. Клімат-контроль. Так, нам відчинили машинку. Так, кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. На гарних дисках оригінальних та лінзованій оптиці. Volkswagen Touran. Так, по автомобілю 4 рік, 1,6 бензин, 224 пробігу, ручна коробка передач механічна, ціна 5250. Тут контакти, є клімат-контроль, круїз-контроль, камера заднього огляду, пишуть, є. На гарній оптиці. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso 7-го року випуску, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, 190 пробігу, 7 місць, ціна 7500. Тут контакти до власника. На гарних дисках. Шкіряний салон. Парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. 8 рік, 1,4 бензин, 212 пробігу, ціна 6700. Тут контакти до власника.
Є клімат-контроль. Коробка механічна. По кількості місць потрібно уточнити. Volkswagen Touran. 2005 рік випуску, модельний 6, семимісний з Німеччини, 1,6 бензин, 232 пробігу, ціна 5900 доларів. Є клімат-контроль, круїз-контроль та підігріви. Контакти є. Дивимось по салону. Кому цікаво. Парктроніків не бачу. Renault Scenic другого покоління. 1,6 бензин, це є 2007 рік випуску, 254 тисячі пробігу, є клімат-контроль, круїз, задні парктроніки, безключовий доступ та панорамний дах. 5650, контакти є. Шторки на задніх вікнах. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Так, по опису глянемо. Це 2006 рік випуску, 1,6 бензин MPI, 218 пробігу, пригнаний з Німеччини. Вартість автомобіля 4100 доларів. Контакти до власника бачимо. Заглянемо по салону. Так, салон на тканині, є кондиціонер. Парктроніки є, кому потрібно. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 260 пробігу, ціна 6500. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.